В залі представлена виставка під назвою «Венера» заслуженого художника України Максима Володимировича Гладька.
Виставка надзвичайно цікава. І цікава вона в першу чергу тим, що спрямовує глядача до витоків сучасного мистецтва. Насправді, Венера Таврійська, яку взяв за основу свого циклу робот Максим Гладько, є вже римською реплікою з грецького оригіналу. Тобто ми бачимо наслідування, і саме завдяки тому цей образ, цей тип богині колишньої Афродіти римської Венери, він зберігається і йде далі. Греки, вони богів до себе наближували насправді, і їхні боги були дуже-дуже людяними і мали всі людські переваги і недоліки. І ось пропорції цієї богині, вони абсолютно органічно жіночі. І отут момент, те чудове, що робить Максим Гладько. Він ніби намагається відшукати всередині кожної сучасної жінки оту божественну основу.
Венера Таврійська – це збірний образ. Тобто тоді художники, скульптори того часу, вони ліпили там або там, ну, якось там писали свої роботи з багатьох моделей. От. А якщо щось можна зібрати, зробити збірний образ, то це можна і розібрати. І я взяв і розібрав Венеру на окремих жінок, там, окремих моделей. Ну, це і є концепція цієї виставки. Є одна, в мене була така серія про пса Патрона, така проукраїнська дуже. От зараз є там ще тема така, ну, такий, ну, коротше, плевок <laughs> в Росію. Ще розмовляли про державотворців. Зараз є задум, ну, це не мій задум, але я буду виконувати замовлення музею там, на холодноярців, да? Ну, на видатних особистостей Холодного Яру.